Як вийти з оцих всіх складних обставин російсько-української війни, не розваливши Росію, щоб вона політично залишилася жити так, як живе?
Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Ростислав Production. З нами сьогодні військовий експерт Петро Черник. Дуже дякую, що вийшли на зв'язок. І почнемо з останніх заяв. Сили оборони сьогодні знищили російський Су тридцять чотири в Курській області. І заява головкома З С У: з початку доби в Курській області взяли в полон понад сто військових Р Ф
Не спешим, под одну шереночку идем. Аккуратно, не боимся, ничего не...
і є просування на один-два кілометри.
Можем ли мы остановить огонь на линии соприкосновения, когда тысяча квадратных километров Курской области находится под противником?
Успішна операція Збройних сил України у Курській області, що вона означає для України і для Російської Федерації?
У цій операції є кілька зрізів. Давайте ми поступово їх розглянемо. Від найвищого геополітичного до поточних суто воєнних. У геополітичному сенсі перше і найголовніше – зникає страх перед ядерною бензоколонкою. Отак ми її будемо називати, тому що як тільки у росіян починалися якісь проблеми, вони діставали ядерний кийок і починали ним махати. Вони навіть зараз ним махають дуже і дуже мляво. Навіть чор- чорнорота Скабєєва якось дуже так неупевнено висловилася, що вони, мовляв, ядерна держава, на них не можна нападати. Отже, розвінчується міф, що Росія насправді щось може, а отже, оці риски, котрі називаються висока ескалація, направду дуже сильно нівелюються у стратегічному сенсі розуміння цього слова. Тобто і Україна, і колективний Захід нарешті по-справжньому втрачають страх перед Путіним. Це ще і дуже серйозний удар ляпас самому Путіну.
Унижение России – личное унижение Путина.
Отже, там у них усередині точно ускладнилися стосунки у взаєминах.
С военной точки зрения это уже, ну, однозначно успех противника. Надо это признать.
Розуміємо, що вежі Кремля – це те явище, яке існує, між ними йде люта і скажена боротьба. Нагадаю, що минулого року Пригожин зробив спробу трансферу Путіна. Розуміємо, що він не сам це робив, це робила якась група кабінетів, так як їх називаю. А отже, умови для потенційного чергового палацового перевороту там суттєво покращилися. Наростає виття на болотах.
Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в двадцать первом веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть.
Тобто їхнє населення нарешті починає по-справжньому відчувати, що таке війна.
Безопасное место.
Курская область. На связи.
Восточнее Суджи бои идут на рубеже Русская, Поречная.
Від трьох днів захопити Київ до того, що вони вже по-справжньому бояться, що буде захоплений Курськ, або навіть у самій Москві вже є якісь певні, певні військові маневри із перекривання автомобілями доріг, бо якісь міфічні українські Д Р Г групи мають з'явитися. Тобто Україна дуже суттєво капіталізувалася у мілітарному сенсі. Розуміємо, що пошук формули виходу із цієї фази війни почався. Я дуже коректно висловлююся, тому що по-справжньому війна між ними і нами закінчиться тільки тоді, коли Московська держава стиснеться до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року. Чому саме цей рік? Тому що це останнє картографування Московського князівства ще без Новгорода Великого. Не інакше. Якщо цього не станеться, то наступна російсько-українська війна лишень питання часу. Отже, ми покращуємо свої потенційні переговорні процеси, цього не треба боятися. Розуміємо, що прямих перемовин з ними точно не буде, але за зразком зернової угоди, так як це було між Україною ООН і Туреччиною, і відповідно Росією ООН і Туреччиною, цілком можливо саміт у Швейцарії і величезна кавалькада дипломатів, особливо у Китай, є стратегічними ознаками того, що, що цей процес почався. Ну і, звичайно, у воєнному сенсі особливо, особливо перерізання логістичних маршрутів, скажімо, та сама Суджа, це величезний, величезний клубок як шосейних, так і залізничних доріг. Усвідомлюємо, що дев'яносто відсотків все, що возиться в зону окупації, возиться залізницею. Зараз зупинилася білоруська залізниця. Таке питання, а чому і що тут дивного? А якраз і тому, що російська перевантажена, вони зараз намагаються наново відбудовувати оці всі ланцюжки. Це, ця операція – це ще колосальний е, підйом морального духу нашого війська. Однак найголовніший висновок з цього всього – важливо не поспішати і не піднімати планку емоційного очікування, що, мовляв, завтра все там рухне. Противник має ще доволі потужний мобілізаційний потенціал, противник вміє перегруповуватися. Вони саме зараз цим займаються, і чи буде контрудар в обов'язковому порядку. Тема дуже серйозна і складна, і я, знову ж таки, користуючись вашим майданчиком, хотів би дати посил усім. Найважливіше не деталізовувати аж надто серйозно все там, що відбувається, бо, бо противник використає кожне наше слово проти нас.
Почули вас. Ви завжди кажете в етерах цю фразу, вже відому усім: війна – це мистецтво обману. І в неї, як виявляється, можна грати вдвох. Ну, для мене і для більшості там невійськових експертів і так далі, для мене це було шоком і теж здивуванням, як і для всього світу, що може бути операція Збройних сил України в Курській області. Коли м, почали про неї роздумувати, говорити, чи вона завжди була, ну, там, план Б, план С і так далі?
Ну, звичайно, операції такого рівня, типу і якості не задумовуються за один день. Це багатомісячна підготовка.
Угу.
І те, що ми зуміли протримати цю операцію абсолютній таємниці, є ще одним дуже серйозним ударом для Росії. Чому? Тому що їхні розвідувальні служби вважаються чи не найкращими у світі, десь в якійсь частині, і доволі справедливо. Чому? Тому що є, є в історії спеціальних служб дві геніальні вербовки. Це ще за часів Царської імперії у Першій світовій війні полковник Альфред Редель, до речі, уродженець міста Львова, начальник один із відділів контррозвідки Австрійської імперії. Його зуміли завербувати е, Варшавська резидентура тоді ще царської охранки. І він, направду, зливав колосально величезну кількість інформації. Це блискуче вербування. І друге блискуче вербування, це навіть Алан Даллес визнав засновник Це Ер У, це так звана Кембриджська п'ятірка. Це високопоставлені англійські дипломати, журналісти, політики тридцятих років. Один з них, найвідоміший, Ентоні Блант, був усю війну уже у стані, у стані агента самого Сталіна, радником Георга шостого. Це, направді, дуже блискучі речі, і вони вважалися дотепер доволі сильними. Путін навіть хвалився, що, мовляв, я читаю доповіді, ті, які робить Це Ер У самому президенту С Ш А. А тут, виявляється, настільки велику масштабовану операцію зуміли так якісно організувати і приховати, що їхні хвалені спецслужби про неї нічого не знали. Оце ще один дуже дошкульний удар безпосередньо взагалі по тому явищу, яке називається російські спецслужби, а насправді по їхній державності. Бо якщо в усьому світі спецслужби, я маю на увазі цивілізований світ, це інструмент, то в російській державі спецслужби – це зміст держави. От це ще один е, такий е, удар під дих, який неминуче приведе до якихось серйозних подій. Єдине, не поспішаємо у цій нашій одвічній мрії, що Московія рухне завтра. Е, повторю свою попередню тезу, що е, умови для самого Путіна суттєво погіршилися, але чим це все закінчиться, покаже час.
Ще цікаво, як сприймають світові диктатури те, що відбувається зараз вже на території Р Ф, чи впав Путін в їхніх очах?
Сто відсотків, сто відсотків. Взагалі диктатури поважають тільки силу. Якщо тиран не спроможний демонструвати упевненість і по-справжньому бути сильним, він втрачає. Взагалі розуміємо, що тиранія як така, вона, як правило, гине у фізичному сенсі цього слова. Щоб не вдаватися у глибину історії ще до Римської імперії і далі, приведу кілька прикладів уже сучасної історії. Як закінчив Саддам Хусейн, як закінчив той самий Слободан Мілошевич. Так, він помер у європей... в європейській в'язниці, але все ж таки помер за дуже загадкових обставин. Як закінчив Муаммар Каддафі, і навіть Хосні Мубараку довелося відсидіти у тюрмі. Тиранія тримається всього на двох речах: на абсолютній лояльності населення, а з цим почалися проблеми у Російській Федерації,
Честно говоря, под каким флагом жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика! Искренне, да.
і на дуже твердій воєнній чи поліційній силі. Інакше не буває. І от оці підвалини російської державності зараз дуже сильно переживають ерозію. Але разом з тим, знову ж таки, я втретє повернуся до того, не поспішаємо хоронити Путіна, тому що в розумінні особливо англосаксонських еліт він чи не найкращий, який може утримувати трон у Російській Федерації, бо є набагато за нього гірші. Збірного Нємцова там немає, бо вже би давно його за...
Ну, вже всіх прибрали, як то кажуть, там, кого могли.
Так, так, так. Історії буває дуже по-різному у частині тиранії. Я, мій улюблений приклад, що не завжди так все однозначно, це японський імператор Хірохіто, який був палким прихильником мілітаризму. Зрештою, він був автором початку війни і входження у цю вісь зла із Гітлером. Він, саме він. Але американці порахували, що імператорський дім зносити не можна, зламали воєнну кліку, а він собі спокійно аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році перебував на, на троні. І з тридцятих років, включившись як мілітарист, у шістдесятих, сімдесятих провів комплексні е, демократичні реформи. Дивний приклад, але я чому його приводжу? Щоб ми розуміли, що рішення ухваленого на повне знесення путінського режиму, на мій погляд, поки що немає.
Але ви маєте на увазі рішення західних країн чи всередині Росії?
Ну, усередині вже боротьба іде. Ми Пригожина згадували. Ми Пригожина згадували.
Мгм.
Він не самостійний гравець. Ніхто мене не переконає, що це був емоційний спалах і що він сам це зробив. Це якась група кабінетів, на мій погляд, у тій вежі, котра називається Еф Ес Бе. Але знову ж таки, із точки зору західних еліт, у першу чергу американців, а хто наступник?
Мгм.
От хто наступник? Патрушев, Бортніков, Іванов, Шойгу. От назвіть це ім'я. Це ще гірші люди, ніж, ніж Путін. Тому е, най, найголовніший посил, який даю е, останній час в зв'язку з цією дійсно блискучою операцією, це давайте не поспішати, давайте перше, недооцінювати. Не можна недооцінювати противника і давайте не ставити у кут е, нашого е, емоційного сполоху, що, мовляв, завтра війна ще уже закінчиться. І пам'ятаємо, що хороших русських нет, їх не існує у природі. Як явище, хороші русські будуть на третьому, четвертому поколінні після того, як Росія стиснеться до Московського царства. Не інакше так працює людська психологія, менталітет. Тобто наша якість суспільного спілкування одне з одним – це така ж тверда фізика, як і звичайна фізика.
Мгм.
І зміна свідомості – це чи не найскладніше явище, яке існує у природі. Дуже люблю приводити приклад Другої світової війни. Є ціла робота поза шістсот сторінок, яка описує роботу американців з місцевим населенням в зоні окупації. Так от вони дійшли до висновку, що підлітки до шістнадцяти років перевихованню від нацизму не підлягають. На похорони одного з чільних, чільних лідерів ес ес Йозефа Дітріха прийшли тисячі ідейних нацистів. І тільки коли почали працювати із дітьми, то тільки у вісімдесятих роках з'явилося покоління німців, не хворих на нацизм. Це при тому, що нацизм у них був хворобою. Це нація Гьоте, це е, е, нація Шиндлера, це нація е, науки, це нація культури. А московити не хворі, вони такі є. Про звірине нутро російської натури писав навіть їхній відомий е, більшовик Максим Горький. А у Достоєвського є прекрасний вислів про е, натуру росіян. Росіяни дуже релігійні люди. Перед тим, як вас сокирою, вони конче.
Перед тим, як сто відсотків. У мене, до речі, було питання також з приводу імперіалізму, що того імперіалізму витіснити неможливо, тому що е, у мене один раз в три місяці я просто перевіряю, е, як там пропаганда на них діє, і чат-рулетка є така е, аплікація. Так от, е, той імперіалізм витіснити неможливо. Там в меншій або в більшій степені він діє. Ем, ще хочу запитати, чи можливо такий ефект несподіванки зараз уже на Р Ф з приводу усунення фізичного Путіна? Чому? Тому що е, ви казали, так, панічні настрої, ми бачимо воздушна тривога, Курська область. <laughs> Люди там, росіяни знімають е, відео, паніка почалася, там, Путін, помоги, где наше правительство, где наша армія, так? Воно вже починає поширюватися. Е, отакий ефект несподіванки, він може відбутися е, з приводу усунення його від влади повністю?
Може, може, палацові перевороти – це чисто російське явище, дуже таке масоване в історичному контексті, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра силою усунула Івана Шостого. Ну, правда, він лишився живий і навіть виріс, але потім все ж таки за загадкових обставин він помер у тюрмі. Потім німкеня, до речі, чистокровна нім, німкеня Катерина Друга отруїла свого рідного чоловіка Петра Третього. Олександр Перший погодився, підкреслюю, погодився, дав мовчазну згоду на убивство рідного батька. Рідного батька. Більшовики знесли царську сім'ю. Ну і, на мій погляд, такий найунікальніший поєдинок, тому що там більш, більшовики між собою товклися нескінченно, але найгеніальніший в лапках поєдинок – це поєдинок Берії і Сталіна. На старті, якби умовно, в двадцятих роках хтось сказав, що в п'ятдесят третьому році ці, ці два шалені друзяки, так їх назвемо, зійдуться у смертельному поєдинку, це викликало би гомеричний сміх. Але таки зійшлися. І знову ж таки, навіть уже от кінець монстра Радянського Союзу, дев'яносто третій рік, Єльцин, не задумовуючись, розстріляв парламент. Не задумовуючись. Тому може, дійсно, трансфер силовий може статися. Чи він станеться, я не знаю. Цього не знає ніхто. Ви добре знаєте, що я люблю Уінстона Черчилля сильно цитувати. У нього на цей випадок є прекрасний вислів. Боротьба за владу у Москві – це гризня бульдогів під килимом. І хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Першу порцію кісток винесли. Тобто я маю на увазі Пригожина. Є, є там конспірологія, що він нібито живий, не, не важить. Не важить. Одного великого гравця прибрали. Путін показав, що він має силу і що він вміє грати. І знову ж таки, тут складнезний вузол, складнезний вузол, хто кого переграє, як складеться обставина. Бо Захід все ж таки і досі ставить персонально на Путіна. Тому чи буде е, наступна фаза?
А що ви маєте на увазі Захід ставить на Путіна ось це?
Не бачать вони його прибирання поки що. Не бачать.
Ага, зрозумів.
Ми це вже в деталях розібрали, кращого немає.
Зрозумів. Так.
І найголовніше, ця операція може бути спусковим, я не кажу, що буде, не кажу, але може бути спусковим механізмом до дезінтеграції Росії.
Мгм.
Подивіться, як чеченці себе, і особливо Дондон себе як зараз веде. Це також дуже серйозна ознака, що режим слабне. Але є фундаментальний момент, головоломка, я, до речі, її розв'язати не, не можу, я два з половиною роки б'юся над цим питанням і відповіді не знаю. Як вийти з оцих всіх складних обставин російсько-української війни, не розваливши Росію, щоб вона політично залишилася жити так, як живе. До речі, інтелектуально, концептуально вже, вже все описано. Глядачі часто просять від мене рекомендацію якісної літератури. Раджу Януш Бугайський, є вже перекладено українською мовою «Неспроможна держава. Інструкція з розчленування Росії». Так книжка і називається. Поза чотириста сторінок дуже якісного тексту. Раджу усім людям, котрі шанують по-справжньому серйозну, цікаву літературу.
Дякую за цю рекомендацію. Е, маємо прочитати це. І е, от випливає, власне, з цієї книги одне питання. Чому е, на даний момент е, такі окуповані Російською Федерацією території, як, наприклад, Дагестан, правильно ж, Чечня, е, Грузія також анексія була, Молдова, чому вони не повстають е, і не захищають своє? Коли це відбудеться ось цей бунт там, коли відбудеться протистояння всередині цих країн, чи воно не відбудеться? Всі чекають, поки лише Україна переможе, поки, тому що кожен день це образливо, тому що багато людей е, також помирає, багато втрат, і ось таке питання.
Ще раз, нема ухваленого рішення на розпад Російської Федерації. Немає. Рішення на розпад Радянського Союзу було ухвалене у вісімдесятих роках, на їхньому початку. Почали на це працювати, до речі, до речі, ще в п'ятдесятих роках. На кінці п'ятдесятих років вже були перші аналітичні розробки Ц Р У, що Радянському Союзу треба нав'язати велетенську гонку озброєнь, і він не витримає в своєму економічному е, сенсі, хоча це все таки ще були дуже, дуже тендітні аналітичні розробки. А коли Рейган прийшов до влади і так збіглося, що і в Великій Британії е, з'явилася львиця, маю на увазі Маргарет Тетчер, вони уклали між собою.
Тетчер.
Зрозуміли, зрозуміли, де вони зробили, бо це вони зробили, ну, не, не Маргарет Тетчер і Рейган, а колективний Захід. Зрозуміли, де вони зробили помилку. Помилка була е, зроблена, якщо мені пам'ять не зраджує, даруйте, я можу помилитися в одному році, або шістдесят третій, або шістдесят четвертий, нафтопровід «Дружба».
Саме він, тому що в Радянського Союзу з'явився колосальний дармовий ресурс, особливо у частині, що стосується вільно конвертованої валюти. Взагалі московський імперіалізм живе рівно доти, допоки він має вільно конвертовану валюту. Маловідомий історичний факт, що одним з однією з передумов, звичайно, Перша світова в тому числі, стало те, що у царату закінчилися гроші. А чому закінчилися гроші? А тому, що Канада і США замістили російську пшеницю на європейських ринках. А чому рухнув Радянський Союз в основній своїй е, проблемі? Бо там дуже багато супутніх е, чинників: гонка озброєнь, війна в Афганістані, загалом, е, загалом уже готовність регіональних е, еліт бути незалежними, але найголовніше, закінчилися нафтові гроші. Ціна на нафту упала у вісімдесят п'ятому році нижче, ніж двадцять доларів за барель, і найголовніше, протрималася на таких низьких показниках півтора року. Але якщо хтось думає, що це був такий собі неочікуваний економічний ефект, ні. Маргарет, Маргарет Тетчер і Рейган, я вже їх згадував, домовилися про те, що ціну будуть збивати. І аж п'ять років переконували саудитів, до речі, дуже специфічними, особливими методами. Кому цікаво, знайде цю інформацію в інтернеті і сам собі для себе з'ясує. А от зараз такого рішення валити Росію немає. Чому? Та все дуже просто, дуже просто. А ресурсний Сибір куди піде? Куди? Це ж очевидно.
Угу. Китай.
А це той самий монстр, ще навіть гірший, ще гірший, ніж е, росіяни. Сі Цзіньпін міряє уже на себе шати світового правителя. Він за, е, за чистою, за чистою е, логікою, за чистою логікою імперіалізму, що е, світу потрібен господар і ним має бути я. Давайте ми нагадаємо, як він прийшов до, до влади в дві тисячі тринадцятому році, якщо мені пам'ять не зраджує, це шостий чоловік у ієрархії історичний від Мао Цзедуна до нього, а перед ним був Ху Цзіньтао, і він перший в історії комуністичного Китаю арештував відверто попередника. Тобто у нього влади в руках більше, аніж мав сам Мао Цзедун. Це, це дуже важлива деталь. А в Сибіру лежить сорок відсотків запасу людства усього, а світ на сто відсотків, навіть не на дев'яносто дев'ять відсотків, а на сто відсотків капіталістичний, бо є навіть думка, от, мовляв, Північна Корея єдина класична соціалістична економіка. Та це неправда. Там е, вони мільярди доларів заробляють на синтетичних наркотиках. Північна Корея – величезний наркотичний хаб планети Земля. І от уявляємо собі, що от, от такий примітивний приклад я приведу. Живе собі людина щасливо, нормально, там на умовно, щоб по наших параметрах зрозуміти, там на тридцять-сорок тисяч гривень на місяць, ну п'ятдесят.
Комфорт, гарний, і так собі живе багато років, добре заробляє. А тут раз на голову падає п'ятсот тисяч на місяць, або п'ять мільйонів, навіть такі порядки. Чи через якийсь час людина здуріє в обов'язковому порядку. Підкреслю, в обов'язковому порядку.
М.
Оця складна логіка, як розвалити Росію, не віддавши Сибір китайцям, а на мій погляд, між китайцями і американцями цей діалог уже йде. Мені, мені видається, що американці запропонували формулу п'ятдесят один на сорок дев'ять, бо не буває так, що п'ятдесят на п'ятдесят. Найімовірніше, китайці сказали наступне: ми почекаємо ще сто років. Чи рано, чи пізно великий, е, велика північ, бо вона ж утворена, і великий південь сядуть за стіл переговорів в частині домовлятися, як ділити шкуру оцього майже мертвого ведмедя. Це буде. Але це буде не завтра, не післязавтра.
Буде, так?
На мій погляд, ми в турбулентній зоні кількох.
Тобто, тобто, тобто виходить навіть те, що Збройні Сили України просуваються на території Російської Федерації, чи навіть те, що Україна переможе, це може бути навіть вигідно Китаю?
Складне питання. Знову ж таки, я не маю однозначної відповіді. Я буду, як то кажуть, розмірковувати.
Угу.
Ця ж війна, це ж не тільки війна Росії і України, це ж і війна світових демократій проти світових тираній. І якщо просто йти математичним обчисленням, а наука починається тоді, коли починаються обчислення, це не мої слова, це слова цього мерзотника Карла Маркса, я його ненавиджу на людському рівні, але це чоловік був дуже розумний.
Угу. Угу.
То тільки тоді починається наука, то е, тиранії, от, от беремо планету Земля, так? Є там скільки, двісті держав, біль, більше е, двох тисяч народів і тому подібне.
Так.
Багато всіх нас є на планеті Земля. То у політичній частині то, що називається диктатура, коли одноосібно людина тримає владу або група людей тримає владу, їх чисельно більше, ніж те, там, де є усталена класична демократія. Класична демократія – це євроатлантичний простір і англосаксонський світ. Тому що, скажімо, ту саму глобальну північ у політичному сенсі входить Австралія, але фізично вона е, знаходиться на півдні. І навпаки, у глобальний південь вже інтегровується Росія, але фізично вона знаходиться на, пів, на півночі. Ми, ми говоримо про категорійні, оціночні, е, філософсько-політичні е, аспекти. У нас на полі бою якраз іде лютий поєдинок між демократією і тиранією. Френсіс Фукуяма дуже шанував його політичну філософію в дев'яностих роках, стверджував, що ліберальна економіка, тобто капіталізм, і він переміг у частині створення доданої вартості, рано чи пізно стане причиною е, краху усіх тираній і взагалі такого явища, як авторитаризм. Не став, він сильно помилився. Китай демонструє прекрасну олігархічну, до речі, державну філософію капіталізму, але зберігає тиранічний режим. Тому не знаю, як це все буде розв'язуватися. Упевнений тільки в одному на сто відсотків. На нашому бойовищі насправді вирішується доля людства, котра визначатиме порядок розвитку планети на найближчі десятиліття. От у цьому не сумніваюся.
Дякую, пане Петре, за цю аналітику. Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі. А ще у мене є запитання стосовно Курської АЕС, а також Запорізької АЕС. Дочекайтесь продовження.